Я не знаю, що б ми робили сьогодні, якби не побудували в минулому році і не ввели в експлуатацію ось цей хлібокомбінат. Тому що, на жаль, є проблеми із київським хлібокомбінатом. Там йдуть ігри, і ми повністю залежали від них. До речі, сьогодні ми ще получаємо хлібобулочних виробів від київських хлібокомбінатів 54%. Це підприємство не витіснило хлібопекарські підприємства. У нас на Київщині працюють сьогодні 23 хлібопекарські підприємства. Відкриваються нові. В минулому році ми відкрили в Вишгородському районі. І в цьому році додатково встановили ще одну лінію. До кінця року буде встановлено ще дві лінії ось на Васильковському хлібокомбінаті. Всього за рік жителі Київської області використовують біля 200 тисяч тонн хліба. Тому це підприємство поки що має сегмент десь 30-35%. Як ви бачите, що потрібно збільшити потужність для того, щоб забезпечити хлібобулочними виробами населення. Це перше. Друге, сьогодні стоїть питання створення малих і середніх підприємств. І, до речі, президент дав доручення в цьому напрямку працювати. Якраз Васильківський хлібокомбінат дав можливість відкрити вже, як кажуть, не один десяток малих підприємств. На сьогоднішній день встановлено в області 120 магазинів, які працюють цілодобово. На сьогоднішній день вже створено 1500 робочих місць. До кінця року ми плануємо поставити 350-400 таких магазинів і збільшити потужність випуска хлібобулочних виробів до 250 тонн. Тому ми в цьому напрямку ми будемо працювати разом із керівництвом цього підприємства, тому що, не дивлячись на те, що окремі засоби масової інформації мені дорікали в тому, що я як даю зелену вулицю якраз Васильковському хлібокомбінату, я сказав, що я буду давати кожному підприємству з інвестиціями, яке прийшло на Київське. І всі товаровиробники, які працюють на Київщині і виробляють, вони повинні мати можливість реалізовувати свою продукцію. І, до речі, стоїть питання, щоб від Васильковського хлібокомбіната в кожному населеному пункті був магазин, був ларок, який би працював цілодобово, де мешканці, які проживають, щоб не їхали в районний центр за хлібом, а мали можливість купити у себе там, де вони проживають. Це наша політика, це політика президента, щоб забезпечення продуктами харчування, і ми її будемо втілювати в життя.